Я вам розкажу про деякі дуже цікаві психологічні прийоми, які вам покликані допомогти. Ну, а саме, давайте почнемо з того, що ми всі живемо в режимі перевантаження інформації. І, відповідно, нам всім потрібно дуже часто обирати. І коли у тебе десятки, сотні варіантів вибору, ти починаєш губитися і відчувати певну дезорієнтацію в просторі та в обставинах. Що радять психологи? І я вважаю, що це дуже гарна порада. Ти повинен зменшити, звузити вибір до двох пунктів. Або так, або так. У вас купа-купа всіляких справ. Візьміть з них тільки два пункти і скажіть собі, так, що я зараз буду робити? Пункт третій чи пункт четвертий? Я зараз буду прибирати в хаті, чи мені треба і зробити якісь там бізнес-плани, завершити. Ось таким чином ви допомагаєте собі обрати правильну річ. А далі залишається тільки діяти.